Дихальна вправа "Видихнути хмаринку". Розповідає практичний психолог Тетяна Савченко.
Вітаю вас, дітки! Давайте сьогодні з вами зробимо дихальну вправу, яка називається "Видихнути хмару". Малята, давайте уявимо з вами, що ми вдихаємо хмаринку, а потім будемо її видихати разом з грозою та блискавкою. Повторюйте за мною. Дітки, давайте на вдихах будемо розкривати ручки і показувати, яку саме хмаринку ми вдихаємо. Повторюйте за мною. Отакого розміру наша хмаринка. А тепер на видиху давайте будете, будемо зводити ручки. І в кінці робити хлопок, наче це гроза з блискавкою.
Вдих, видих.
Малята, можна ще на видиху тупотіти ніжками. До зустрічі!